Друзі, всім добрий раночок, день, вечір, де б ви не знаходилися, в яку добу ви б не дивилися це відео. Я зараз не втрималася і придбала собі нову камеру, і я її тестую, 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 тестую. Тому мені страшенно цікаво, що буде відбуватися, як воно взагалі це все буде. Потім це ще буде монтувати потрібно. Ну, коротше, це вже окремо зовсім там інша історія. Тому побачимо. Сьогодні я зібрала дуже велике прочитане, тому що я не знімала те, що читала окремо кожну книгу. Інколи в мене виходили блоги про прочитання там певних книг, але все ж саме таке велике, якесь масивне прочитане, поки такого відео в мене не було. Тому дуже сильно хочу поділитися, бо трішечки підзібралося. Тож, поїхали. І перша книга. Все ж записує? Так, все записує. Маріана Лекі, те, що видно звідси. Є така тварина Окапі, і якщо вона сниться бабусі Сельмі, то протягом доби хтось точно помирає. Книга глибока, тепла, наповнена філософськими роздумами про неминучу смерть, про підтримку та опіку, про життя та його раптове завершення. Інколи дуже раптове і про ціну дрібних та не дуже моментів. Це насправді одна з найдобріших та найглибших книг про магічний реалізм, які я читала. Наступна книга «Жовтолика» Ребекка Кван. «Жовтолика» – це перший твір Ребекки Кван не в стилі епічності, фентезі. Вона експериментує з жанром такого сатиричного роману трішки. Це історія про спокуси, це історія про пристрасті, про конфлікти у світі літераторів і видавців, про мріяність слави і ціну, яку за це готова заплатити людина, про заздрощі, плітки, плагіат, расизм і просто расизм, навпаки. У книзі відкривається безліч важливих тем сьогодення, кенселинг, наслідки брехні. Роман, так знаєте, трішки змушує замислитись, як ми трактуємо чужу культуру, настільки важливо зберігати повагу до неї. Я в кожному розділі змушена була кидатися в різні сторони, щоб обирати, на якій стороні я зараз знаходжуся. Типу, мій внутрішній моралізатор мене не полишав у питаннях расизму, авторського права. Для мене це було перше таке знайомство з автором. Я не можу сказати, що це просто така грандіозна книга, але такий якісний must-read, певно. Тож наступна книга Кобо Абе «Жінка в пісках». Роман японського драматурга та письменника. І як типовий представник Японії, автор занурює в таку розмірену меланхолійну задумливість. Його герой потрапив в пастку, полон, рабство, можна так сказати. Він змушений кожного дня знаходитися в глибокій ямі і рити пісок, видаючи його нагору, і щоб пісок не засипав їх. У нього є жінка-сусідка, з якою вони це все разом роблять. Усі ми заручники в якійсь мірі життя, будь-яких обставин, але кожен з нас усвідомлює це по-різному. І це глибокий філософський роман про свободу та вибір людини. Пісок тут це як така, знаєте, певна течія нашого буденного життя, який ми змушені щодня вигрібати. Замкнуті у цій своїй самоті, кожен на глибині своєї ями. Розгрібаєш його щодня без цілі, витрачаючи свій дорогоцінний час та сили. Як каже моя бабуся, стільки, стільки не працюй, а кінця цій роботі не буде ніколи. Але якщо вийти з цієї системи і глянути на все це зверху, то все залежить від нашої внутрішньої свободи. Можна на волі себе почувати рабом в пасті, в клітці, а можна у ямі почуватися вільнішим або повністю вільним. Чим одноманітніше життя в ямі відрізняється від рутинного життя, скажімо, в Токіо, раз ми вже про Японію. Розповідаючи про це, мені захотілося знову передивитися фільм «Ідеальні дні». Дивилася я його цього року. Це фільм про літнього чоловіка, який, здавалося б, веде дуже буденний стиль життя. Він щоранку прокидається, повторює те саме, вмивається, одягає свій одяг, приймає душ, снідає, вирушає на роботу. Працює він прибиральником громадських туалетів в Токіо. І обідає зазвичай в тому самому розкладі, ті самі рутинні справи щодня, а ввечері він вечеряє, перед сном читає щось. І, знаєте, там герой – це така дивовижна людина, яка щаслива і яка вміє отримувати задоволення від таких незначних речей. І ось така рутина робить його насправді щасливим. Ну, це прекрасний твір, просто 10 із 10. Так, наступна книжечка. Наступна Роман Гарі «Летючі змії».
Людовік Флері та Ліля Браницька познайомилися за декілька років перед Другою світовою війною. Він французький сільський підліток, вона така, знаєте, польська аристократка. А по закону жанра, звісно, він закохався в неї, але його статус не давав йому можливість претендувати на щось більше, про що йому відразу в обличчя сказав її батько. Але почалася війна, і це така річ, яка дуже багатьох рівняє. Коротше, знаєте, історія про те, як війна калічить людей, як змінює їх долі. В книзі немає такого зайвого драматизму, якогось надмірного патріотизму, і так як це можна часто побачити, знаєте, в книгах подібної тематики. Книжка трішки, знаєте, про таке легке безумство, про, не знаю, якусь мрійливість, про вірність цій своїй мрії, і це якраз дає ту внутрішню свободу у людини. А я як людина, яка народилася в Білій Церкві, і прізвище Браницьких мені відразу кидається в очі, і ця книга не могла пройти повз мене, то, знаєте, це, певно, одне єдине, що змушувало мене більш трішечки терплячіше ставитися до головної героїні Лілії Браницької, щоб сприймати всі її такі аристократичні мушки. <laughs> Так, наступне. Залишок дня Кадзуо Ішігуро. І знову щось японською. Чи не знаю навіть, Ішігуро прийнято називати вже британцем, хоч він і прожив в Японії десь 6 років, а дитиною переїхав в Британію. Я, може, я помиляюсь, то якщо виправте в коментарях. Але, мабуть, в крові щось лишається японське, від чого не можна так полишитись. На перший погляд, це проста тижнева подорож Англією дворецького. І знову ж таки, це знову відсилка на пам'ять. Знову ми живемо минулим героя. Історія про втрачений час, про сприйняття себе в суспільстві, про класові перепони та відчуття. Інколи, знаєте, мені було шкода героя, і що він присвятив все своє життя такому служінню іншим. І проблема, знаєте, не в тому, що він це робив якось через себе, через силу. Ні, він дійсно щиро вірив, що це його таке є призначення, і він прагнув досконалості в цьому всьому. Але з часом, з віком, в нього почали виникати роздуми, а чи вірно він зробив в своєму житті вибір. Таке <laughs> і філософське питання, і Складне питання для розуміння в такому вже зрілому віці. Книгу дуже раджу, вона прекрасна. Наступна книга — це був «Вибух». Курт Воннегут, «Сирени Титани». «Вибух», так як і, не знаю, сама обкладинка цієї книги, не знаю, що б мені не говорили, але мені це все подобається. Історичний фантастичний роман американського письменника Воннегута, такий, знаєте, трішки Фігаро тут, Фігаро там. І це моє перше знайомство з даним автором. А ми тут побуваємо і на Марсі, і на Меркурії, і на Землі, і на Титані. Це така сатира на людське життя, на амбітні плани великих людей, про їх велике призначення на цій планеті. Це таке, знаєте, такий прямий сміх з оголеними зубами перед людьми, які кажуть, що знають, що буде, що вони керують своїм життям, що вони знайшли своє призначення. Книга щиро сподобалась, дуже сподобалось хороше таке пояснення, роз'яснення, трактування релігії в книзі. Її порекомендував на книжковому арсеналі головний редактор видавництва Вавилонської бібліотеки Роман Малиновський як найкращий твір для знайомства з цим автором. Тому я з очікуванням, тому я з нетерпінням, страшенним нетерпінням буду продовжувати знайомитись і читати далі його. Наступна книга теж було дуже весело, тому що весело мені не може не бути з... Ау! Ой, все, впало. З Юрієм Винничуком «Цензор снів». Ох, як тяжко впіймати автора на якийсь автограф, а коли хочеться прочитати чогось такого веселого, сатиричного, колоритного і галицького, то просто до Винничука відразу треба йти, і він з цим прекрасно впорається. Знаєте, його інколи звинувачують в мізогінії, але мене це якось серйозно ніколи не чіпляло. А можливо, що, я не знаю, до його книг завжди ставлюся з таким легким гумором. Це прекрасні описи самого Львова, смачно описана кухня, його прекрасна говірка. Мені дуже часто хочеться говорити потім фразами, які герої застосовують в його книгах. Сюжет пролягає в двох лініях, де герої вони трішки нагадують один одного, вони ходять поруч і вони майже знайомі. Або майже незнайомі. Вони не є патріотами, вони не є колабораціоністами, вони десь відштовхують морально один з них, один інший ні. Десь ти намагаєшся зрозуміти, що люди, які жили, інколи жили так, як вимагало від них цього життя. Комусь вірили на слово, десь був присутній егоїзм, але, як то кажуть, нічого немає ідеального, як і життя та становлення народу та окремої людини. Усі не без гріха, але треба розуміти, що люди жили під час війни.
Джон Ірвінг. Довго я дивилася на цю книгу «Правила будинку Сидру». І те, що це американський автор, це переконало мене почати його читати. Але я опритомніла на 50-й сторінці і зрозуміла, що я могла б пропустити просто таку книгу. Друзі, от що ви бачите перед собою? Ви бачите перед собою скарб. Це скарб. О, вау, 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 вау. Я шкодую, що я все-таки не зняла блог, коли читала паралельно цю книгу. Це, знаєте, це захоплива, багатопланова, це інтимна, це трагічна, це місцями жартівлива книжка. Ірвінг, він такий, я вже розумію, що це оповідач великих історій. З нетерпінням чекаю наступні видавництва його книг українською мовою. Дія роману – це напівзабутий притулок сиріт, в якому працює лікар Модрина, який виховує своїх вихованців і нелегально робить аборти. На той час це було заборонено законодавчо. Там розгортаються різні події з героями цього притулку. Коротше, тут стільки піднято питань, і що головне, автору вдається, знаєте, саме не моралізувати своїх героїв чи їх думки. Один і той самий вчинок можна трактувати двояко, це, знаєте, так як дві сторони медалі, розкриття, так як дві сторони медалі. Автор розкриває своїх персонажів просто шалено, і де ти плачеш на одній, <laughs> де в мене кицька бігає, де ти на одній сторінці плачеш цим героєм, на наступній сторінці ти вже переживаєш за нього, потім смієшся, що у нього щось там трапилось в житті. Книга про право вибору, про право помилятися, про вірність, про зраду, про родину, про дім. Книга як зварена міцна чорна кава. Гірчить, але в неї приємний післясмак. Захотілось кави. Наступна книга, вона буде десь ось тут, певно, «На схід від Едему». Друзі, що я можу сказати про свою найкращу книгу року? Що дивіться окремо влог про її читання. Скажу, що це було шалено і це було неперевершено. Наступна книга теж буде десь ось тут, тому що я її, певно, лишила в іншому місці. Кен Фоллетт «Ніколи». Що я скажу про цю книгу? Друзі, також <laughs> дивіться влог про її читання. Це гарна, захоплива історія про складні геополітичні стосунки і як можна набрати повні халяви. <laughs> А наступна книга у мене вже є тут.
Зеді Сміт, «Білі зуби», видавництво «Смолоскип». Так, роман є такий дуже кінематографічний. Це дебютна книга Зеді Сміт. Основне – це історія про родини двох чоловіків середнього віку, яких пов'язує багатолітня дружба, пройдена разом війна. А події розгортаються в британській столиці Лондоні, і якщо б ми хотіли побачити Лондон... Боже, заспокойся. Якби ми хотіли побачити Лондон таким, який ми його собі уявляємо, то насправді авторка нам показує його як культурно різноманітне місце, яке населяють тисячі і тисячі емігрантів зі своєю культурою та зі своїми національностями, традиціями, звичаями, де кожен хоче асимілюватися і при цьому не втратити своєї національної приналежності. І це ми побачимо в одному з головних героїв. Таке, знаєте, нагадує трішечки як сімейну сагу, бо ми спочатку читаємо про друзів, потім ми читаємо про їх дітей, про відносини між цими дітьми, як відбувалося становлення цих дітей, які вже народилися на території Британії. Ой, книга мені сподобалась, як такий, знаєте, новий погляд на Лондон, на сучасне життя, якого я не знаю, живучи, не живучи там. Вона, на жаль, не стала мені близькою, так як і жоден з персонажів не став мені кимось більшим. А все, знаєте, тому що ми далекі один від одного, і наші проблеми то не їх проблеми, наші проблеми не їх проблеми. Але книги цієї авторки я б ще залюбки почитала б, звісно. Девід Лодж «Переміна місць». Буде коротенько, тому що в мене теж є знятий влог на цю книгу. Що сказати, кампусівська книга, чудове видавництво, весела книга, можна брати на пляж, читати і дивіться влог. Вона дуже приємна, з нею можна класно відпочити. My Garble. Юрій Андрухович, Радіо Ніч. Постмодерністський твір. Це моя перша книга цього автора. Було цікаво читати її на декількох рівнях, де кожен розділ закінчувався такою, знаєте, музичною підбіркою. Там я собі трішечки такої нарила непоганої музики. Мені сподобалось і додала її до свого Apple Music. Йосип Бродський, він головний герой, він революціонер, він піаніст, він порноактор, він в'язень. І ось тут насправді дуже багато сексизму, і це просто відчутно, і це просто так чіпляє око.
Багато подій книги переплітається з історією України, і це було цікаво, тому що ти намагаєшся зрозуміти, а яку саме подію зараз описує тут автор, бо його герой там точно приймає участь. Але щоб сказати, що книга мені запала в душу, на жаль, ні. Можливо, я не з тією книгою почала знайомство з автором. Якщо у вас є інший досвід, поділіться, будь ласка, за любки, любки, любки почитала б ще щось із Андруховича. А це було дуже грандіозно, це було дуже сильно. Вогонь і кров. Джордж Мартін. Ця книга заслуговує на окремий влог. І я дійсно його зніму. І зараз, щоб не спойлерити, мені б хотілося порівняти це з серіалом, тому що я дивилася серіал «Дім дракона». Такі, знаєте, кому подобається фентезі, кому подобаються міжособистісні стосунки, війни, дракони, welcome. Світ Джорджа Мартіна, він прекрасний. Гернан Діас. Довіра. Читаєш на 20-й сторінці, нічого не зрозуміло. Читаєш на 120-й сторінці, і також все не зрозуміло. І тут аж в кінці відкриваєш, що автор хотів тобі сказати. Типу, так ось це ти мав на увазі. Ну, непогано, непогано. Трішки нагадує Драйзера та його трилогію за купою фінансових термінів, але мені таке подобається. Тому було насправді цікаво дізнатися, що відбувалося на той момент на фондовому ринку. Але близькою книга мені не стала. Але дякую автору, що погрався зі мною. Та й з читачем, певно, точно. <laughs> До речі, цю книгу я бачила, якраз рекомендувала американська блогерка Анна Волес Джонсон. І тому я, коли побачила, що Віват анонсував її, то відразу ж перший день, коли вона з'явилася в їх книгарні, її придбала. Друзі, я шалено вдячна вам за перегляд. Я шалено вдячна за вподобайки, за підписки. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Я буду намагатися знімати відео частіше. У мене тепер є нова іграшка, нова камера. Будемо з цим гратися. Тому, що, друзі, я бажаю, щоб всі книги, які ви читали, щоб навіть не всі книги, ні, щоб оцінити гарну книгу, треба, щоб ви прочитали книгу, яка, певно, вас не дуже вразить. Так от, я б хотіла побажати вам балансу в цьому всесвіті книжковому. І щоб ви знаходили ті книги, які стали вам близькими. І обов'язково діліться ними в коментарях і рекомендуйте мені. <laughs> Отак, все. Всіх цілую, люблю, бувайте!